Ніжинський міський пологовий будинок отримав новий сучасний інкубатор експортного класу для новонароджених. Апарат турецького виробництва вартістю майже 214 тисяч гривень було придбано державним коштом. Потреба у такому обладнанні була дуже нагальною.
Ми фактично, коли як підприємство вже ж підписували угоди з Національною службою здоров'я, саме пакет такий неонатальний, от, надання медичної допомоги в складних неонатальних випадках, ми його не отримали по двох причинах. По-перше, нам не вистачає такого обладнання, тому що треба, щоб це мається на увазі, якщо народжуються дітки 500 і менше ніж 2,5 кг, так вони потребують, зрозуміло, кисневої підтримки, це такі. От. Ну і зрозуміло, що ми повинні бути відповідно, мати відповідне обладнання для того, щоб працювати. Протоколи виходжування цих дітей міняються, вимоги, зрозуміло, більше на сучасному етапі розвитку медицини, тому ми повинні бути на сучасному рівні для того, щоб ті дітки виживали, щоб мами були, якщо навіть таке сталося, що передчасні пологи, вони були задоволені, виписували з дітьми.
Бо у нас, я ж кажу, буває і 700, і 800, і 900 грамові діточки. От за період, який у нас ми, за цей військовий <laughs> стан, у нас народило 750, 720 грамова дівчинка. Мати дуже була в селі, сиділа в підвалі, в неї відійшли води, і 5 днів вона 26 тижнів вагітності, її привезли, і вона у нас народила, і дівчинка Кіра, зараз вона в Португалії. Ми її перевозили на п'ятий день, 4 дні вона у нас знаходилася, потім, як тільки змогли, везли її от <laughs> цими воєнними дорогами, везли в Охматдит.
На жаль, обладнання у Ніжинському пологовому будинку вже давно застаріло, розповідають лікарі.
Інкубатори, і що в Америці їх називають айзолети, вони тримають вологість, що дуже потрібна дитині, бо дитина знаходилась в вологому середовищі в матці, і тому ці апарати, інкубатори, вони там підтримують вологість, підтримують температуру, яка потрібна дитині, і мають себе температурний контроль за дитиною, а також ми можемо контролювати і, зважаючи на те, яка дитини температура і вологість, ми можемо змінювати ці параметри.
Цей апарат 2005 року. Він працює, він старенький, ми на нього молимось, бо він нам дуже потрібен.
Тепер на підмогу старенькому прийшов новий і сучасний апарат, призначений для виходжування передчасно народжених і недоношених дітей. Новий неонатальний інкубатор оснащений системою сервоконтролю вологості та кисню, що дозволяє максимально точно регулювати співвідношення цих показників. Переваги цього інкубатора і в тому, що він з контролем температури повітря і шкіри, кисневою підтримкою та вагами створює для недоношених діток необхідний мікроклімат, наближений до того, який був в утробі матері. Цей сучасний апарат дозволяє визначити і вагу дитини. Раніше для того, щоб зважити малюка, лікарям доводилось витягувати його з інкубатора, а це дуже травматично для недоношеної дитини. За статистикою, щороку у Ніжинському пологовому на світ з'являється понад 1000 малюків. З них близько 10% народжуються недоношеними. Алло.